Добрий день, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс обчислення геометрії і алгебри. І сьогоднішня лекція нам буде присвячена такому геометричному понятті, як кут. Що таке кут? Кут між двома прямими, кут між двома векторами. Ми почнемо з цього поняття. Інтуїтивне поняття кута між двома векторами – це те, що можна почути раніше, ймовірно, вивчаючи евклідову геометрію в середній школі. У цій лекції ми показуємо, що існує дуже просте, строге означення цього поняття, яке також дуже легко обчислити. Все, що ми робимо в цій лекції, стосується довільного дійсного векторного простору з внутрішнім добутком, тобто скалярним добутком. Але заради конкретності ми обмежуємо вивчення евклідовим простором із його стандартним скалярним добутком. Означення. Нехай У і В вектори з Rn. Позначимо кут тета між векторами У і В, який будемо позначати ось так. Наступним чином, якщо один з векторів У або В є 0 вектором, тоді кут між ними 0. В іншому випадку тета є дійсним числом таким, що косинус тета, це є скалярний добуток У на В, поділити на добуток довжин У і В. Причому тета лежить на проміжку від нуля, включаючи до пі, включаючи. Відзначимо суто формальний аспект цього означення і що нам потрібна нерівність Коші-Шварца, щоб переконатися, що абсолютне значення величини в рівності 1, так, що косинус тета дорівнює скалярний добуток У на В поділити на добуток довжин векторів У і В, і тета це є між нулем і пі включаючи, так, не більше за одиницю. Інакше б такого кута не існувало б. Мотивація означення кута між векторами – це теорема косинусів з евклідової геометрії, зображена на рисунку. Що ми маємо? Пригадаємо з шкільного курсу, що каже теорема косинусів. Якщо ми маємо трикутник зі сторонами А і Б, так, і кутом між ними тета, то з третьою стороною пов'язані наступною формулою. Так, а квадрат плюс b квадрат мінус 2аб косинус тета плюс с квадрат. Як це зображено на нашому малюнку. Щоб побачити це, необхідно замінити значення модуль довжину вектора P, довжину вектора Q та довжину вектора P, різниці векторів P мінус Q на А, Б, С відповідно, і спростити результат.
Тепер, якщо довжина вектора U дорівнює одиниці, то очевидно, що скалярний добуток U на V дорівнює довжину вектора V помножити на косинус тета. І ця формула визначає співвідношення між довжиною гіпотенузи прямокутного трикутника з гіпотенузою V та його катетом у напрямку базисного вектора U. Так? Ось V на так? І цей катет, так, це є довжина вектора V помножена на косинус тета. І зрозуміло, що коли U дорівнює одиниці, так, то U скалярно на V це є V на косинус тета. Це означає, що ми можемо дати наступну корисну інтерпретацію скалярного добутку. Якщо довжина вектора U дорівнює одиниці, то величина скалярного добутку U на V дорівнює довжині ортогональної проекції вектора V на вектор U. Як це зображено на цьому малюнку. Означення. Нехай U і V вектори з Rn. Якщо кут між векторами U і V π на 2, то ми будемо говорити, що ці вектори перпендикулярні. І це записуємо ось так: U перпендикулярно до V. Якщо ж довжина, перепрошую, кут між векторами U і V дорівнює 0, або кут між векторами U і V дорівнює π, то будемо говорити, що вектори U і V паралельні. Це записуємо ось так. Означення. Два вектори U і V у довільному векторному просторі зі скалярним добутком, такою крапочкою, називаються ортогональними, якщо скалярний добуток U на V дорівнює 0. Ну і тепер давайте подивимося, як пов'язана ортогональність з перпендикулярністю векторів. Теорема. Нехай U і V вектори з Rn, тоді перше, U перпендикулярний до V, тоді, тобто вектори U і V перпендикулярні, тоді лише тільки тоді, коли U і V ортогональні. U і V паралельні, тоді тільки тоді, коли U і V лінійно залежні. Доведення. Твердження 1 випливає означення скалярного добутку векторів. Давайте доведемо твердження 2. Якщо U паралельний до вектора V, так, то за означенням маємо, що або кут між ними дорівнює нулю, так, або кут між ними векторами U і V дорівнює π. Тоді вектори U і V колінеарні, тобто є лінійно залежними. Навпаки, припустимо, що вектори U і V є лінійно залежні, тоді за нерівністю Коші Шварца ми маємо, що модуль скалярного добутку U на V дорівнює модулю U помножити на довжину вектора U помножити на довжину вектора V. І з означення скалярного добутку випливає, що кут між ними дорівнює нулю або кут між ними дорівнює π. А отже, вектори U і V паралельні, що завершує доведення нашої теореми.
Хоча слово ортогональний і перпендикулярний, хоча ці слова мають різні понятійні означення, попередня теорема стверджує, що вони означають одне і те ж саме. І ми маємо надзвичайно простий тест на цю властивість, а саме нам потрібно лише перевірити, чи точковий добуток векторів дорівнює нулю, тобто чи скалярний добуток векторів дорівнює нулю у евклідовому просторі. Перевірка того, чи два вектори паралельні, є трохи складнішою. Ми повинні перевірити, чи один з них є кратний іншому. На завершення зауважимо, якщо вектор U має координати U1, U2 і так далі, UN є одиничним вектором, то U іта це є точковий добуток чи скалярний добуток U помножити на вектор E дорівнює косинус тета іта, де тета іта кут між вектором U і базовим вектором E іта. Це обґрунтовує таку термінологію. Якщо V не нульовий вектор, то іта компонента одиничного вектора називається ітим напрямним косинусом вектора. Ну що ж, я дякую вам за увагу. Я закінчую мою коротесеньку лекцію про вектори. Те, що ви прослухали цю лекцію, прошу повідомити мене на мою пошту. Дякую за увагу. Побачення, всього найкращого.